Інефа з однієї сторони гарний сабдамагер, непоганий сустейн з саппорт потенціалом і навіть новою реакцією, але з іншої сторони, куди її піхать-то взагалі? Тож у цьому гайді ми розберемо нову робот-дівчинку по деталях, зрозуміємо, чому Лунар-Чардж ні на що не впливає, та відповімо на питання, чи варто витрачати геми на новий пилосос. Сподіваюсь, я вас зацікавив, нагадую про можливість підтримати мене підпискою, а ми поїхали. Інефа є електрогероїнею, що володіє списом. В команді виконує роль кишенькового дамагера з опцією сустейна за рахунок щита з єшки. Також вона дає змогу активувати нову реакцію і бафає її damage. Тож давайте розбиратися в деталях. Навичка Інефи виконує дві функції. По-перше, вона створює електрощит, що залежить від атаки Інефи. Щодо міцності, то в середньому вона буде складати близько 12 тисяч одиниць, що на рівні Сітлалі, Лейли та інших гарних щитовиків, але, звісно, гірше, ніж у діда. Хоча майте на увазі, що якщо ви активуєте щит під час будь-якого бафу на атаку, то він буде прочніше до кінця своєї дії. Тому як сустейн вона нормальна, але іноді, звісно, може прилетати по лицю, особливо проти агресивних ворогів, котрі б'ються не електроатаками. А друга, і, як на мене, найважливіша функція навички – це Бергіта. Це ось такий маленький робот, який буде існувати 20 секунд, так само як і щит, до речі, і періодично завдаватиме шкоди ворогам. Відсотки в неї просто нормальні, але не сногсшибательні. До речі, Єшка кидешиться лише 16 секунд, тому і захист, і Бергіту можна буде підтримувати завжди. Ще активація вибуху стихій або створює, або оновлює час дії Бергіти, але окрім цього, ця здібність завдає damage майже на 1200% від атаки. Коштує він 60 енергії і має КД в 15 секунд. Ми хотіли б його натискати регулярно не стільки через damage, а скільки через баф майстерності стихій з пасивки, про який ми поговоримо трошки згодом. Почати розмову про пасивні таланти Інефи треба з міні-лекції про нову реакцію. Лунар-Чардж – це нова реакція, яка фактично є просто відозміною звичайного електрочарджу. Умови появи в них одні – наявність на ворозі і електро, і гідростатусу одночасно. Єдине але – це той факт, що щоб активувати Лунар-Чардж, вам обов'язково треба мати в команді електроперсонажа з Натлану. На даний момент це тільки Інефа, яка буде своєю базовою пасивкою змінювати електрочардж на лунар чардж, а також бафати його відповідно до своєї атаки.
Максимум бафу – це 14% при 2000 атаки, що зібрати дуже легко, тому ті 14% ми будемо враховувати в майбутньому як базу. Але ось працюють вони по-різному, і ось головні відмінності. По-перше, візуальні й механічні. Лунар-Чардж при активуванні створює грозову хмару, яка існуватиме 6 секунд та буде завдавати damage ворогам, на котрих є і електро, і гідростатус раз на 2 секунди. Сама по собі ця молнія солотаргетна, але якщо ці два елементи будуть на декількох супротивниках одночасно, вони обидва отримуватимуть damage. Другий фактор – це математика. В них трохи різні формули, але зараз пройдемося по головному. По-перше, базовий множник у луночарджу менше, ніж у електрочарджу, але це компенсується якраз таки за рахунок цих 14% від пасивки Інефи, і по факту виходить все те саме. По-друге, в нього менші множники від майстерності стихії, приблизно в 2,5 рази, але це компенсується тим, що на цю реакцію впливають стати не одного героя, а декількох, а також вона може критувати. Зараз на екрані ви бачите damage формулу Луна Чарджу. Якщо коротко, що впливає на damage реакції? Майстерність стихій, крити, резисти ворогів до електроелементу і бонус демеджу саме для реакції, наприклад, як в сеті Люті Грому або в пасивці Інефи. Умовний кубок на електродемедж або баф Фуріни і подібне ніяк на реакцію не впливають. Безумовно, ще можна розповісти кучу теорії про те, як саме збільшується damage в залежності від кількості персонажів, як воно все розраховується, як ефективніше збирати героїв, щоб реакція дамажила більше. Але, якщо чесно, це все просто не має сенсу. Головне, що треба знати, чим більше героїв задіяні в реакції і чим краще вони зібрані, причому в класичному плані, тобто крити, там трошки майстерності, і тим просто буде більше демеджу. На цьому все. Але тримайте на увазі, що сам по собі Лунар-Чардж не те, щоб щось мегасильне. Так, ця реакція може завдавати дуже приємний damage, але це не те, на що треба рівнятись, і максити також. Сприймайте її першочергово просто як додаткове джерело демеджу, і не варто перезбирати своїх героїв заради цього, бо, скоріш за все, в такому випадку ви втратите значно більше, ніж отримаєте. Що ж, лекція закінчена і повертаємось до скілсету Інефи. Перший пасивний талант буде завдавати велетенський damage при наявності хмари на полі бою. Цей damage вважається реакцією місячного заряду, тому на нього впливає все те саме, просто за трохи іншою формулою, яку ви бачите на екрані. Важливо, що умовою для цього демеджу є саме просто факт наявності грозової хмари. Тобто вам просто треба буде визивати реакцію луначарджу як мінімум кожні 5-6 секунд, і не буде взагалі жодних проблем з підтримкою цього ефекту.
Про другу пасивку ми вже говорили, але повторю, вона дає майстерність стихій від атаки Інефи для активного героя і самого робота. В середньому баф буде біля 130-150 одиниць, але капу там немає, тому фактично можна зібрати хоч до 200 майстерності або й більше. Тож, що можемо сказати в підсумку? У Інефи дуже простий скілсет. Вийшли на поле бою, натиснули єшку, якщо є натиснули ульт, і пішли в кишеню. Буквально вся її ротація. Вона не має ніяких умов щодо команди. Єдине, що бажано, так це наявність гідростатусу раз на 6 секунд для максимізації демеджу. Але навіть без цієї пасивки вона залишається непоганим саб-ДД. Щодо прокачки, єшку качаємо першочергово, ульт також бажано не ігнорити, а на атаки по традиції кладемо болт. Але хочу зазначити, що їй обов'язково треба зробити 90 рівень, і бажано взагалі всім героям в її команді мати якомога вищий рівень, в ідеалі 90-й, бо це значно збільшить базовий damage реакції. І наостанок, у Інеф в описах є натяки на те, що в nod krai її damage та бафи можуть збільшитися. Але поки що про це інформації ж немає, від слова взагалі, але майте на увазі, думаю, якось в майбутньому ми до цього повернемось. Поки ми не відійшли далеко від купи тексту, давайте поговоримо про сузір'я Інефи. Перше збільшує damage Луна Чарджу на 50% для всієї команди після активації щита. Це чудова конста, але до неї ми ще повернемось. Друга зірка завдає додаткову гігатичку після ульти, а також дає щит після неї, ідентичний до того, що з навички. Також непогана конста, дає багато демеджу, а також з нею тепер ульт стає важливіше, ну точніше, просто єшку можна не натискати фактично. Чи варто скамитися на сузір'я Інефи? В цілому, перші два дають, як завжди, дуже приємні посилення, але Інефа працює спокійно і без них. Що краще для Інефи? Це один чи Сигна? Якщо що, Сигна дає купу damage статів для Інефи та буст демеджу електрочарджу для всієї команди в розмірі 40% за умови створення щита носієм. Моя відповідь така. Це1 буде краще за умови, якщо у Інефи вже є хоча б якийсь п'ятизірковий критовий спис. Але якщо такого немає, то тоді Сигна в сумі дасть більше. Але зараз вона знаходиться не в самому кращому банері, тому я б все ще подумав. Але я думаю, ви зрозуміли, що я хотів сказати.
Коль ми вже порушили тему зброї, пропоную нею ж і продовжити. Очевидно, що Сигна Інефи найкращий варіант, і причому вона нормально встане не тільки на нашу робопані, а й на будь-якого іншого АТК scale дамагера, чисто за рахунок статів, котрі цей спис дає. Але що можна поставити, якщо її немає? Найкращою опцією буде Сигна Сайно з різницею всього біля 12%. Далі стоять усі п'ятизіркові списи з критами і БПшки, які видають близький щодо одного результат. З free-to-play варіантів можна поставити Кітарін, списи за івенти, ну і, очевидно, Фавоній. Але в 6.0 повинен вийти крафтовий спис, який буде, скоріш за все, найкращою безкоштовною зброєю для Інефи, тому радив би починати копити руду та заготовки, щоби одразу його скрафтити R5. А по сетам артефактів на даний момент найкращими є золоті сни. Вони дають все, що нам треба, але не набагато будуть гірше 2 на 2 з атаки та майстерності. З інших комплектів можна подивитися на трупу та електросет або на мелеліт для бафу команди на атаку. І з тієї ж опери, що і мелеліт, сет династії, але з ним треба мати ульту по КД. Але я б не швидив зі збором повного сету артефактів, бо The Best in Slot буде в 6.0, тому моя порада: не партесь про сет, а краще засейвіть смолу на 6.0, а поки що поставте просто статову солянку. По статам нам потрібні голова на крити, годинник на атаку або майстерність, і келих у більшості випадків я б брав саме на атаку, але, звісно, можна розглянути майстерність стихій, але тільки за умови, що годинник в нас буде стояти на атаку. В нижніх шукаємо крити, атаку і відновлення з майстерністю стихій, а орієнтовно повинно вийти від 2000 атаки, близько 250 майстерності стихій, відновлення в діапазоні від 120 до 160% в залежності від купи чинників, котрі ви бачите на екрані, але я б сказав, що в середньому 130% буде вистачати з головою. Ну і крити хоча б 70 шансу на 140 демеджу, але можна і більше, головне не забувати про баланс. І останнє, що нам залишається розібрати, це команди Інефи. Концептуально в нас шлях лише один – тейзери, але тут можна виділити три концепції. Перша – це тейзери від гідродрайверів або ж дамагарів. Шаблон та приклади ви бачите на екрані, і дуже близькою до цього є тайзери від електродрайверів або дамагарів. Буквально беремо все те саме, єдине що ми міняємо елементи головного дамагера та саб-ДД з гідро на електро і з електро на гідро.
Окремої уваги вартують тейзер з анемо-драйверами, зокрема з Іфою, як найкращим їх представником, який, до речі, має бафи для реакції Луна Чарджу, але в цілому Цукороза на Е6 і Мідзукі також можуть щось там показувати. До речі, на відміну від звичайних класичних тайзерів, такі команди взагалі майже не залежать від мультитаргету, і вони дуже навіть спокійно працюють в одну ціль. І, якщо чесно, це навіть для них кращий сценарій, бо таким чином значно легше підтримувати статуси для стабільних реакцій. І наостанок є одна цікава команда, а саме Overvape Arlecchino. Як її зібрати, ви бачите на екрані, і зараз я вам все поясню. У Арлекіно не дуже багато піростатусу, причому його можна спокійно контролювати так, щоб дати можливість виникнути і Луна-чарджу, і вейпу, і навіть перенавантаженню, котре тут не дуже потрібно, але сам факт. Сила такої команди в тому, що, по-перше, самі по собі ці реакції будуть дамажити достатньо багато, а по-друге, Інефа завдяки своїй ульті буде давати Арлекіно купу майстерності, через що про неї можна забути при збірці самої піродамагарші. І це така, я б не сказав, що це якась метова команда, але вона цікава, і якщо у вас є потрібні персонажі, можна пограти. Бо, як на мене, це цікаво, і мені в цілому сподобалось так грати, тому ось такий момент. Що ж, настав час підсумків. І якщо коротко, то Інефа – це збалансований персонаж. Вона не імба, але при цьому в неї є команди, в котрих вона незамінна і видає просто чудовий результат. Її не варто порівнювати з Ескоф'є або Шеврес, хоча дуже хочеться, бо на перший погляд це все сустейни, котрі граються від конкретних реакцій і відповідно бафують саме ті команди, котрі грають від цих реакцій. Але у випадку Інефи вона скоріш просто гарний сабдамагер. Вона, на відміну від минулих двох дівчинок, ніяк не воскресила і не посилила старі команди. Так, звісно, вони стали краще, але не на тому рівні, що зробила умовно ж та сама Ескоф'є або Шеврес. І, як на мене, головною відмінністю є те, що Інефа – це більше не про роблення минулих концепцій актуальними, а скоріш про баф і підґрунтя майбутнього. Бо Флінс, як ми, я думаю, вже всі розуміємо, буде грати саме від Луна Чарджу, і йому дійсно варто вибити Інефу, бо без неї він втрачає близько 40% свого демеджу. І це, якщо що, ми кажемо про S0 і R0 Інефу. А якщо додати S1 або Сигну, або і те, і те, то там взагалі космічна різниця.
І тому я радив би вибивати Інеффу тільки в декількох випадках. По-перше, якщо вона вам подобається, ну я думаю, це очевидно. По-друге, якщо ви просто бажаєте отримати для себе на аккаунт вхід в нову ігрову концепцію для своїх персонажів, і, звісно, якщо у вас є персонажі, котрі зможуть її реалізувати. І по-третє, якщо ви бажаєте бути підготовленим для майбутньої мети, зокрема до Флінса. Але якщо ви не підпадаєте до жодної з цієї категорії, то я б її просто скіпнув, принаймні на зараз. І до її рерану, я думаю, вже буде зрозуміло, чи дійсно вона того вартує, або це просто пустишка, котра підходить лише одному дамагеру, котрий вам не потрібен. Що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, я вам допоміг, і якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте вподобайку та підписуйтесь на цей канал та мій телеграм. А в коментарях можете написати вашу думку щодо рободівчинки. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.